Галина Ткачук здебільшого дитяча письменниця. У її книгах багато тварин, і сама вона порівнює себе з білкою всередині і зовні. Девіз Галини не в тому справа, скільки я тягну, а в тому, що зі мною веселка. Молода авторка поезії та прози повсякчас випромінює позитив. Її оповідання розгладжують кути, роблять з гострого кругле. Галина Ткачук народилася 27 серпня 1985 року. За освітою літературознавець, авторка книжок «Біле плага», поезія 2003 року, «Славка», повісті і оповідання 2006 рік, «Я та інші красуні», поезія 2011 рік, «Вікно до собаки», повість для дітей 2011 рік, «Найкращі часи», оповідання 2012, стипендіантка міністра культури і національної спадщини Республіки Польща, володарка першої премії всеукраїнського конкурсу на найкращі твори для дітей «Золотий лелека» та відзнаки дитячого журналу «Ангелят». Галино, ми б хотіли ближче познайомитися з вами, більше дізнатися про вас. Розкажіть, будь ласка, про себе, про свою сім'ю, з якого віку ви почали писати твори?
Я пишу дисертацію, ну це таке ніби експозе для дітей дисертація, але насправді я читаю дитячі книжки, в яких є місто, і пишу про те, як місто живе у слові. От, до того я ж вчилася в Києво-Могилянській академії на філології. До того жила в Київському передмісті в Боярці. От, в мене є старша сестра, яка зараз живе в Німеччині. От, про те, як я писала, хоча якщо говорити про те, як я почала писати і там що писала спершу, що потім, мені здається, що я писала, скільки себе пам'ятаю, і мені здається, що це просто є різні типи людей. Дехто сприймає світ одразу дуже якось, я не знаю, якось дуже практично. Він там бачить якусь річ і думає, що можна з нею зробити. А є люди, які бачать якусь річ і розуміють, там, звертають увагу на колір, звертають увагу на їхню красу. І мені здається, що от ті, хто в якого таке от естетичне, художнє ставлення до світу, вже є письменниками від народження, ну можна так сказати. Я думаю, що серед вас теж багато таких людей, які отак художньо сприймають світ.
Добре, дякую. Розкажіть, будь ласка, є таке запитання, що треба для того, аби написати дитячу книжку? Для цього потрібно натхнення, чи треба більше спілкуватися з дітьми, в гурті дітей?
Ну, чим більше я це роблю, чим більше я читаю там теорію дитячої літератури, тим більше я розумію, як це складно і як багато всього треба, щоб це було. Спершу мені здавалося, що треба пам'ятати своє дитинство, спілкуватися з дітьми, якось намагатися встановити емоційний зв'язок, от, і пробувати там вдосконалюватися, і все піде гарно. А тепер я вже думаю, що якось можна навіть іти глибше і глибше, і думати про те, там, про наш час, про те, тому що всі, якщо говорити про зразок дитячої книжки, згадують там Андерсена, чи Туве Янссон, чи Пеппі Довгапанчоху Астрид Ліндгрен, але чи там з української літератури Нестайка, чи Близнеця Григорія Тютюнника, але все-таки це було якось вже в іншому часі. І я не кажу, що ті часи були погані, чи ми там не можемо взяти нічого з тих часів. От, але, однак, те, якою дитяча книжка має бути зараз, от, у нашому часі, для мене це відкрите питання, тому що от, мені здається, що треба ще якось дуже багато про це думати, дуже багато йти до того, щоб в нас була якась справжня якесь от, таке яскраве явище, як там книжки 60-х років, 70-х років. Така моя думка.
Так, ваша найновіша книжка «Вікно до собаки» отримала дуже багато читацької уваги премії. А що ви про неї можете сказати?
Ага, ну, по-перше, скажу, що це не найновіше, ну, з дитячих найновіше, але є вже доросліша.
Це те, що ми знайшли в інтернеті. <laughs>
Так. Було, ой, а повторіть питання, що саме ви спитали про цю книжку?
Що ви можете сказати про книгу «Вікно до собаки»?
Угу. Ну, справа в тому, що теж я дуже багато про неї говорила, я дуже багато зустрічалася з дітьми, ну для мене багато. Там вже цих зустрічей було більше 10. І ми постійно, я говорила, вони говорили, і в мене повністю змінилося це ставлення до цієї книжки. І вже, оскільки, ну, для мене важливо, що після цього вийшли вже в мене нові книжки, от, і оті старі вже написані, вони для мене якісь вже ніби, ну, як тільки виходить книжка, або ти пишеш, ти нею захоплюєшся. Виходить книжка, ти чуєш від неї відгуки. А коли вона вже ніби відходить назад, тобі здається, що вона вже не така добра, вже можна було б змінити, вже треба писати наступні і там вже зробити щось краще. Але взагалі цій книжці я вдячна, що от за допомогою, завдяки ній я от якось почала зустрічатися з дітьми і говорити з ними, і бачити якось їх. І от для мене це найголовніше в цій книжці. А так як для автора, то я вже так собі думаю, що можна і краще, можна і змінити, можна йти далі.
Ну, у нас в нашому класі діти прочитали ваше "Вікно до собаки", і вони хочуть виразити свою думку про прочитане.
О, це було б чудово.
Вам цікаво було послухати, так, діти?
Так.
Давай.
Галина Сергіївна, мені ваша книга «Вікно до собаки» сподобалась. Хоч її було складно читати, але розповідь в ній виявилася цікавою. Я дізналася про двох маленьких хлопчиків, які познайомилися з Ласлом Здобичем. Я б дуже хотіла мати собі теж таку собаку. І цікаво було, що почалося все з того, що Івасик випадково, зовсім випадково знайшов чарівне вікно, вікно до собаки. І за допомогою сірої рибки вони визволили Ласла, і саме він відвіз і подарував їм один день довгожданого літа.
Дякую, далі.
Дякую.
Пані Галино, я згодна із своєю однокласницею. Мені ця казка теж дуже сподобалася. Її герої були такими цікавими, що я читала цю книжку з дуже великим захопленням. Найбільше мені тут сподобався Ласло. Це такий собака, якого я ще не бачила ніде і про нього не читала. І найбільше мені не сподобались крапивники. Вони погані, бо робили все тільки не для себе, а про людей не думали. Ось моя думка про цю казку.
Молодець, молодець.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, пані Галина, у мене є до вас запитання, чому ви назвали собаку Ласло Здобич, а не нашими іменами, наприклад, там Тузик або Шарик? Чому?
Чому? Ну тут якесь не завжди це якось раціонально або логічно можна обґрунтувати, як письменники називають. Справа в тому, що просто я думаю, що тут найголовніше те, що мені сподобалося ім'я Ласло. Мені здалося, що воно пасує до цієї собаки, до характеру, як у нього. І тут, можливо, навіть справа в тому, як воно звучить, Ласло Здобич. А прізвище Здобич мені давно вже подобалось, бо воно за формою таке, як, наприклад, Зварич або Зорич. Тобто за формою воно схоже на прізвище, а за змістом воно вже має додаткове навантаження. Тобто, якщо коротко, то відповідь на ваше запитання таке, що мені сподобалося ім'я, просто воно мені сподобалося не.
Да, да, да.
Пані Галина, спочатку я хотіла сказати дякую за цю чудесну книгу. А також я хотіла би сказати дякую за те, що в кінці книги ви сказали, що брати кропивники забрали собі поїздочок, а Маринці віддали скриньку з чудовими намистами, які довго шукали. А також у мене є для вас запитання. Пані Галина, а чи були у вас такі пригоди у вашому житті?
Ага, дякую. По-перше, мені так, я давно не чула стільки слів хороших. І я маю на увазі, що стільки по черзі стають читачів і гарно відгукуються, це мені дуже приємно, але це мене трошки навіть вибиває з думок, тому що ось. А стосовно пригод моїх в дитинстві, то про це, до речі, там, от я свою першу прозову книжку написала про свої пригоди. Так, є дуже багато всього спільного, тому що я також росла в маленькому містечку в передмісті Києва. Так само, як в вікні до собаки, там у нас було поєднано ліс близько і місто, і всі пригоди, ми могли вільно мандрувати, в ліс ходити, будучи дітьми. І я, ну, тобто, звісно, що всі пригоди якісь дитячі, іде, і письменник якось пише зі свого дитинства. Інша справа, наскільки вони змінені, наскільки вони домислені або зафантазовані. За цим сюжетом з собакою можна якісь конкретні факти побачити. Той факт, що в мене був собака все моє життя, скільки я пам'ятаю. Той факт, що ми також, як я казала, могли блукати в ліс туди і назад спокійно. Той факт, що в мене теж були там найкращі друзі, хоча я, звісно, була дівчинкою, в мене не було хлопчик. Тобто я до того, що за казковими повістями, звісно, якісь життєві факти стоять, але мені здається, що вони постійно настільки перекручені, перефантазовані, переосмислені, що вже їх важко впізнати життя за літературу.
Так, а у нас є сюрприз для вас, Галина. Да, так. Наші учні намалювали, ілюстрацію зробили до ваших книг. Подивіться, будь ласка, я вам так покажу. А потім ми з вами зв'яжемося, якщо вам це цікаво, ми вам перешлемо по електронній почті. Добре? Я вам зараз покажу.
Добре, це було б чудово.
Зараз. Ви бачите їх?
Я бачу, ну, якби ви так трошки ближче, то я б більше розгляділа.
Ближче. А ну.
Ага, це риба.
Це риба, так. А ну, держи, держи.
Класно.
Так.
Це собака.
Це Ласла. Собака. Ви бачите?
О, собака.
Так. Собака.
<laughs> Клас. Собака.
А ну, собака.
Класний. Дуже добрий цей собака.
Так.
О, а це? О, здобич знову.
Це як вони бачать Ласло здобич.
Вже інший.
Це як наші учні бачать Ласло здобича.
І всі по-різному, це ж чудово.
Так. Далі. А це рукавичка.
Ага, точно.
Так. А це кицюн.
Ага, бачу, бачу.
Класний, веселий.
Собака.
А це?
А тут дивіться, а тут цілий тваринний світ.
Ну, це трошки гірше видно, але...
Трошки, правда, воно трішечки тускліший малюночок, але якщо вас зацікавить, ми вам перешлемо, ви подивитеся.
Дякую.
Так. І, Галино, ще наостанок останнє запитання. Що б ви побажали своїм маленьким читачам?
Ну, я вам бажаю, зараз надходить літо, я вам бажаю ним насолоджуватись, щоб в вересні не було шкода, що літо минуло, а мало всього зроблено. Мені здається, що за літо можна і там і накупатися, нагулятися, і там прочитати багато книжок. От тут, мені здається, що зараз найактуальніша порада – це насолоджуватись літом.
Дякую, дітки. Дякую. Дякую, Галина Сергіївна. Ваша дуже, дуже приємно було з вами спілкуватися, дуже приємно, правда, діти? Так. Ми бажаємо вам творчої наснаги, натхнення, успіхів у вашій діяльності, всього вам світлого, доброго, найкращого. Дітки, поаплодуємо. І прощаємо. До побачення! Дякую. До побачення. До побачення.